З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, мої любі, хочу повідомити, що сьогоднішнє засідання, яке проводиться в рамках політичних репресій проти мене і проти інших світлих людей, у Львові перенесли на 12 грудня. Тому що хтось запитує, чому не було трансляції суду. Там, до речі, цікаво, це Галицький районний суд міста Львова, суддя Христина Мисько, прокурор Телефанко. Інший прокурор, який сьогодні прийшов, прізвище його не пригадую. У мене є група прокурорів, там вони час від часу змінюються. Отже, друзі, там записувати відео було нереально тільки в прямому ефірі, тільки в записі, ну, щоб ви розуміли. Тому його би навряд чи було зразу, а тільки з запису. А так і запису, друзі, нема, оскільки засідання перенесли. Спочатку була тривога в 11 годині, потім тривога завершилась. Ми з моїм захисником Михайлом Магарським зайшли в засідання. Микола Кременець, який мав бути дистанційно, не зміг вийти, сказали, що якісь технічні проблеми. І перенесли засідання на 12 грудня цього року на 11:00, Галицький районний суд міста Львова. Всім, до речі, дякую, хто прийшов на судове засідання підтримати. Дякую всім тим, хто поширив відео анонсу, пост анонсу, прокоментував, підтримав. Це важливо, тому що важливо не для мене, а для того, щоб якщо хтось в Україні попадає під політичні репресії, він є не один, є підтримка. Підтримка таких же світлих людей, як і він чи вона. Бо розумію, що і чоловіків, і жінок сьогодні однаково судять. Зокрема, Анжела Гуріна вже відбуває термін покарання, по-моєму, якщо не помиляюсь, десь біля Кривого Рогу чи в Кривому Розі. Так, друзі, така історія. Дали їй 5 років тюрми. Тому сьогодні в нас багато людей під репресіями політичними. Чому політичними? Це замовні справи. І хотів би ще додати, друзі, що нічого не бійтесь, відстоюйте свої права і свободи. Подивіться на мене, я простий чоловік, але я відстоюю свої права і свободи. Знаєте чому? Тому що я не хочу жити рабом. Але хто хоче жити як раб, хіба я маю право його судити? Ні, це ваші, друзі, права. 12 грудня, 11:00, Галицький районний суд міста Львова, суддя Мисько, прокурор Телефанко. Приходьте, подивитесь. До речі, ця справа є за те, що я врятував людину, чоловіка Василя Плескача з Рівненської області, і за ведення курсів журналістики. Мені шиють 191 другу і мені шиють 114 риска 2, друзі, отаку статтю. Перепрошую, риска та риска 2. Риска 2.
Це друга ця стаття 114-2, вона відноситься вже до важких статей. І це так спеціально кримінальні статті, тому що в Радянському Союзі, друзі, політичним в'язням, політично репресованим шили кримінальні статті. Чому? Здогадайтесь. <laughs> Система нас боїться, бо ми несемо правду, бо ви, друзі, світло для світу. Обняв. Люблю вас. І, до речі, всім дякую за підтримку, за добрі слова, за поширення відео, за підписку на канал і за коментарі ваші. Висловлюйте ваші думки. І також дякую всім за підтримку, вітання на вулицях, за молитви, за донати. І, як каже мій брат, друг і вчитель Ісус Христос, пізнайте правду, і вона зробить вас вільними. Обіймаю, люблю. Па-па, друзі.